Ми йдемо в кінотеатр. Вперед, вперед, вперед! Наступний. Привіт! Що ти хочеш? Я не можу більше чекати. Я хочу найбільший попкорн, який у вас є. Що? Я просто хочу зробити замовлення. Ні-ні ні-ні. ні ні Поважай інших і не пропускай чергу. Гаразд, вибач. Угу! Готова. Дякую. Приємного перегляду. Перед! Привіт! Ваші квитки, будь ласка. Ось вони. Один, два, три, чотири. Проходьте. О, ні, зачекайте. Привіт! Ось мій квиток. Бувай! Що? Хм? Вітаю! Друзі, займайте місця. Ха -ха -ха. Вау! Фільм уже почався. Зачекайте, зачекайте, зачекайте. О, дивись під ноги. Вибач. Що oh, hey! ти робиш? Вибачте. ні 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 Приходьте в кіно трохи раніше. Наступного разу я буду вчасна, добре? це телефон? О, зачекайте, Це ж мій. Він в рюкзаку. О, що це? Потримай. Качки? Тримайте. Допоможіть. Знайшов. Єє! Yeah! Нарешті це закінчилось. Привіт. Привіт! Так, я в кінотеатрі. Wow. І Це так весело. Наступного разу підеш wow. зі мною. Чшш. Тихіше, будь ласка. Дуже yeah, yeah. yeah. популярна. Yeah. Oh, yeah. Ось люблю її любляє. Будь тихим під час перегляду. Гаразд. Зателефоную пізніше. Бувай. Вибачте. Припини мене бити. Увага, будь ласка. Що? Не заважайте іншим людям під час перегляду. Зрозуміла. Добре. Ням-ням-ням-ням-ням, що це? ням ня ням мі Гей, Хм! що відбувається? А, ні, не сміти в кінотеатрі. У uh -oh. це не я. Бувай. Oh, yeah. yeah. Ходімо. Так. <laughs> це було весело. Вау! Wow. <проб> Дякую, що прибрали за собою. Бувай! Вантажівка для переробки сміття готова. ло ля яле ла Це не перфект! О, oh, ні, ти витратив стільки паперу. А ти знав, що папір роблять з дерев. Тож треба використовувати його з розумом. Мама Мія, я цього не знав. Що мені тепер робити? У мене ідея. Ти можеш використати крейду і врятувати дерева. Дякую. А? Ні. Хвилинку. Дивись, ти можеш малювати на цій дошці, скільки захочеш. Мамма Мія, це так чудово. Зберемо весь папір і викинемо його в спеціальну урну Добре. Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять. Є, дай п'ять. Браво! Молодець! Yeah! Готово, їдемо далі. Бувай! Бувай! До зустрічі! Фрукти, яблука, один виноград! Два лимони. Oh. Три банани. Чотири. О, вона використовує так багато пластикових пакетів. ні! Oh, no. Привіт! Привіт! Ти знаєш, що не варто використовувати пластикові пакети. Можеш пояснити чому? Пластик потрапляє в наші океани, річки і землю. Він забруднює нашу планету. О-оу! Це жахливо! Як ми можемо зберегти планету чистою? Використовуй ці багаторазові пакети замість пластикових. Вау! Тримай! Чудово! А це тобі! Дякую! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля! Пластик, ідеально, бувай, бувай тренування Фу. наступний рівень. Гм. Е, е, е. Ух, я хочу пити. Смачно. О, ні. Вибачте, використовуєш багато бляшанок. Що це означає? А ти знав, що бляшанки забруднюють нашу планету. Тоді звідки я повинен пити воду? Використовуй багаторазову пляшку. Круто! Вау, схоже на машину. Ха-ха-ха! <рискотворю> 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 що це? <рискотворю> -ей! Вау! Це легко. <рискотворю> Бувай! Бувай! Класс! Что В неправильному місці. О, oh, ні. No. Стоп, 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 стоп! Якщо сміття не сортувати, воно забруднює нашу планету. І що робити? Рослини і тварини страждають від цього. Oh, no. Але якщо сортувати сміття, це допоможе врятувати їхні домівки. Але я не вмію сортувати сміття. Я можу навчити. Yay! Це пластик. Для урни з пластиком. Добре! Це папір в урну з папером. Ага, а це в урну з бляшанкою. Добре! Тепер я знаю, як це робити. Дякую! Друзі! Не забувайте берегти нашу планету! Бувай!